Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Донецьк, який російська пропаганда роками називала в лапках форпостом, тепер перетворився на осередок невдоволення, що наростає щогодини на вулицях дедалі більше відчувається злість і відчай. Ключовим тригером стала ситуація з водою. Централізоване водопостачання практично зупинилося. Резервні системи не працюють, свердловини пересохли. Люди змушені збирати дощову воду чи шукати залишки технічної, ризикуючи здоров'ям. Для міста, яке живе в умовах війни, це стало точкою неповернення. На фоні безперервних обстрілів і зруйнованої інфраструктури місцеві мешканці більше не вірять у жодні обіцянки окупантів. Жителька Донецька, яку підхопили соціальні мережі, стала символом протесту. Її виступ на імпровізованому зібранні біля будинку культури розлетівся по чатах і навіть потрапив у телеграм-канали. Вона звинувачувала російських військових у тому, що вони принесли війну, смерть і розруху, а залишили тільки сміття і порожні обіцянки. У натовпі з'явилися перші відверті вигуки: "Поверніть Україну, ми жили краще без вас". Такі слова ще недавно здавалися смертельним вироком. Але тепер страх починає відступати, втома від голоду, відсутності світла, нестачі ліків і постійного приниження перетворюються на відкриту лють. Ось що говорять прості жителі Донецька та люди, яким не байдуже.
Вы узнаете этот город? Это Донецк. Донецк до освобождения. Красиво, правда? И вот это тоже Донецк. Нет, это не Африка. Это освобожденный Донецк. Люди хлопают бочки с водой <laughs> не от счастья, а от отчаяния. Потому что воду дают раз в 3 дня. И то, если вдруг не забудут. А вы были в Донецке до освобождения? Я была лично, гуляла по вечерним улицам Донецка. Лично видела Донбасс-арену, лучшую в Европе. Это был совсем другой <laughs> город. Евро 2012, мировые звезды. Донбасс-арена – топовый стадион Европы. Город жил, город сиял. Посмотрите, шахты, заводы, технопарки, международные компании, аэропорт, торговые центры, ночные улицы. Донецк был богат, уверен в себе, сильный, и выглядел он вот так. А теперь в унитаз кладут кулечки, а потом этот кулечек летит из окна. Ни воды, ни света, свет по графику. Вода грязная, редкая и условная. И в этом люди живут каждый день. А теперь скажите, вот это вы называете освобождением? Я харьковчанка, и как бы я не любила свой Харьков, Донецк был великим городом. Был, пока его не спасли. А сейчас смотрим. Мрак, вонь, кулечки, безнадега.
Вот он, русский мир в действии. Пиздец во всей красе. Без фильтров. Что думаете вы? Пишите свое мнение в комментариях.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
Люди на оккупированных территориях потихоньку начинают приходить в себя, конечно. Сначала был такой энтузиазм: мы молодая республика, у нас тут все будет классно, мы тут сейчас все порулим, у нас тут будущее, а в Украине будущего нету. Это, в частности, так мне рассказывали мои подружки, которые остались в Донецке в оккупации, они очень так яростно поддерживали оккупацию, там ходили на эти все выборы, то есть и они мне рассказывали, что вот в нашей там загнивающей Украине нету никакого будущего, и что я очень зря выбрала Украину, что я очень зря поехала в Киев, я не осталась там, ну, в Донецке, в этой оккупации, потому что у них молодая республика, очень классно, а я как бы очень глупая, потому что выбрала ну, свою страну, гражданином которой я являюсь. То есть у меня гражданство України, у мене національність українка, у мене батьки українці, ну, с хера ли я буду жити з росіянами, я, ну, не догоняю, если честно, если я не представляю русским, где я русский и где я, это, то есть абсолютно две разных нации, поэтому я, в принципе, поэтому-то и в Украине, да. Так вот, сейчас, после там 11 лет оккупации, вот там в Донецке такие проблемы с водой. В любом случае, там все идет на спад, ребята, ну нету там никакого развития, ну нету там ни работы. Ну, смотрите, это ж не какие-то там секреты, да, что Донецк при Украине процветал, и какой он был, и какой он стал сейчас. Ну, я просто не понимаю, какие вам нужны еще аргументы. То же самое будет происходить и с Мариуполем, ребята, то же самое. Будет только стагнация, будет только спад из городов-миллионников, да, таких крутых городов, процветающих. Эта территория просто превратится в какие-то вот ПГТ, села, колхозы, деревни, и ничего там не будет, ребят. Как бы это ни прискорбно не звучало, Путину нужны только территории, люди ему не нужны. Если бы ему нужны были люди, он бы людьми бы занимался, да, то есть там бы было бы развитие и работа, минимум вода. Ну, давайте так, минимум вода. Я думаю, водопровод проложить бы они смогли. Да, я вот смотрела Пушилина с этим каким-то там, я не знаю, репортером, их последнее видео, да, там Пушилина. Ну, правильно, в Москве проложили сколько-то там километров метро, то есть Москва развивается, Москва как город процветает.
А зато в Донецке водопровод не могли проложить. Ну, это ж показатель, понимаете, это показатель. Поэтому, а наши люди, там те, которые вот остались на оккупированных территориях, у них промыты мозги, они там бедные, ну, они бедные, несчастные, но это их ответственность, ребята, это их ответственность. Те люди, которые вот там за Россию живут без воды, я вообще, ну, честно, вот комментатор пишет: спроси, типа, у тех, кто остался там в Луганске, в Донецке, любят ли они Украину. Зачем мне спрашивать? Это люди нищие и физически, и материально, и морально. О чем с ними разговаривать? Ну, ребята, ни один адекватный человек, нормальный, здравомыслящий, не будет жить в условиях без воды. Ну, никто не будет жить в условиях без воды. Вы что, смеетесь? Уже, блин, нормальные люди все побросали, попереезжали, все заново начали, и квартиры попокупали, и бизнес поначинали, и все, блин, крутятся. Но жить с коллаборантами, оккупантами еще и в таких жестких условиях, ну, это я не знаю, ну, друзья. Давайте брать на себя ответственность. Любят Украину, не, ну не любите, я не знаю, живите без воды, без канализации, не любите дальше. Глупство какое-то, честно.
Окупаційні адміністрації фіксують все більше стихійних мітингів і зборів. Люди перекривають дороги, блокують військові вантажівки, відмовляються виходити на роботу, вимагаючи забезпечити хоча б воду та електрику. Російські військові реагують жорстко, затримання, побиття, розгони, але замість страху це породжує ще більший опір. У дворах з'являються листівки з написами «Донецьк – це Україна», а в соцмережах поширюються відео, де мешканці кричать російським солдатам у обличчя: «Ви нас зрадили». Критичний момент настає тоді, коли навіть частина місцевої в лапках ополчення починає відмовлятися від виконання наказів. Вони усвідомлюють, що підтримка Москви зникає, боєприпаси надходять із затримками, харчів бракує, обіцянки в лапках захисту перетворилися на порожні слова. За даними українських джерел, російське командування вже підготувало кілька планів евакуації, створення коридору для вивезення адміністрації, перекидання додаткових частин із Луганська, навіть варіант підриву інфраструктури перед відступом, але все це виглядає панічними рухами, а не продуманою стратегією. Очевидці повідомляють, що в місті зростає кількість випадків відкритої непокори. Деякі групи мешканців намагаються атакувати склади з продовольством, які охороняють військові. У кількох районах пролунали вибухи. За попередніми даними, це робота місцевих партизанів. Тепер протистояння виходить за межі мирних протестів, починаються диверсії, підпали автівок окупантів і навіть напади на патрулі. Аналітика: ситуація в Донецьку стрімко розвивається у напрямку масштабного внутрішнього вибуху. Для Росії це стає серйозним ударом. Місто, яке десятиліттями подавалося як символ в лапках русского мира, тепер перетворюється на осередок протесту проти самої Росії. Критичний дефіцит води та гуманітарна катастрофа стали каталізатором, що зруйнував залишки лояльності. Якщо бунт набере обертів, окупаційні сили можуть опинитися перед вибором: або застосувати масові репресії, або остаточно знищать образ в лапках захисників, або спішно залишати місто, рятуючи власні ресурси. В обох випадках Кремль втрачає контроль і демонструє слабкість. А для України відкривається вікно можливостей для повернення Донбасу не лише силою, а й завдяки повстанню самих людей. Редакція каналу не несе відповідальності За висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.